Вітаю! дев'ятнадцятого липня розпочався літній розпродаж в P S Store. Він триватиме до шістнадцятого серпня, але частина знижок зникне вже третього серпня і додадуться нові знижки. Тому будьте уважні. А я зверну вашу увагу на декілька приємних пропозицій на мою особисту думку. Але спочатку нагадаю, що у нас нарешті тисяча підписників. І з цього приводу всі донати на банку йдуть на З С У. Символічну тисячу ми вже зібрали, але чим більше, тим краще. Це чудова можливість використати зекономлені кошти з користю. Звіт буде. А тепер знижки. Свіжесенький ремейк Layers of Fear отримав маленьку знижку у п'ятнадцять відсотків для своєї невеликої ціни і коштує наразі вісімсот п'ятдесят гривень. Це горор-історія, але найприємніше вона з українськими субтитрами. Hogwarts Legacy отримала знижку у двадцять відсотків, але все ще коштує цілих тисяча шістсот вісімдесят гривень на PlayStation п'ять. Чудова гра для фанатів Поттеріани, і хоча після того, як хайп пройшов, в грі можна знайти свої мінуси, але це все одно краща гра про Гогвартс. Також невелику знижку отримала The Last of Us Part один у двадцять п'ять відсотків і коштує тисяча сімсот двадцять п'ять гривень, що доволі дорого за ремейк, е, хоча це ремейк легендарного шедевра, і для PlayStation п'ять, і після виходу серіалу до цієї історії прикуто ще більше уваги.
The outside? Can't be any worse.
Але я свого часу грав у ремастер, тому мене ця ціна не дуже влаштовує. Також можна одразу придбати другу частину The Last of Us за шістсот гривень, що набагато прийнятніша ціна, хоча й не найменша на знижках. Я досі ніяк не почну проходити цей хіт. А у вас так буває, що відкладаєш щось дуже круте на якийсь от такий свій момент, чекаєш, коли настане його час? Ремейк Dead Space отримав знижку в тридцять відсотків і коштує тисяча шістсот вісімдесят гривень. За відгуками, ремейк шикарний і повертатись в оригінальну гру сенсу немає. Любителям горорів дуже сподобається. Також знижка у тридцять відсотків завітала на одну з кращих Souls ігор Elden Ring. Гра свого часу отримала не одну нагороду Гра року. Не забувайте, що для цієї гри потрібні міцні нерви. За п'ятсот шістдесят гривень можна взяти Red Dead Redemption два, шикарний ковбойський вестерн з великою сюжеткою, чудовою атмосферою, цікавим великим світом та крутою фізикою. шістдесят сім відсотків – це приємна знижка. А ось надто довгі мандри верхи не дуже. В грі також є онлайн режим. Не дуже схвалений, але декому сподобавшийся Forspoken отримав знижку в п'ятдесят відсотків і коштує тисяча сто гривень, що, як на мене, все одно забагато. Ех, а на анонсі вона виглядала цікаво. Але в мене все одно немає PlayStation п'ять, тому я її все одно не куплю.
Екшен від третьої особи Wild Hearts від E A отримав знижку у сорок відсотків і коштує тисяча чотириста сорок гривень. Це такий собі Monster Hunter у східному стилі. На вже працюючий, отримуючий схвальні відгуки Cyberpunk двадцять сімдесят сім знижка п'ятдесят відсотків і ціна сімсот п'ятдесят гривень. Гра сама по собі шикарна і має для вас величезну купу пригод, цікаві сюжетні повороти, рішення і можливості проходити за власним стилем, а також вже восени отримує текстову локалізацію, що робить її must-have для кожної бібліотеки. Також за тисячу сімсот двадцять п'ять гривень можна придбати комплект разом з майбутнім доповненням «Ілюзія свободи». А якщо не впевнені, чи хочете пограти в Кіберпанк, можете подивитись аніме від Netflix Cyberpunk Edgerunners. Можливо, вас воно надихне, або навпаки. Супертактична Marvel's Midnight Suns зі знижкою в шістдесят відсотків. Розширене видання всього за вісімсот сорок гривень. Фанатам одночасно Marvel і ікс ком гра дуже сподобається. Вам буде важко від неї відірватись. Фанатам ді сі можу запропонувати Gotham Knights з більшою знижкою у сімдесят відсотків за шістсот тридцять гривень та кооперативом на двох. Wasteland три – ще одна цікава тактична гра з приємною знижкою у вісімдесят відсотків за триста сорок гривень, що прям дуже смачно. Також дуже великі знижки від вісімдесяти п'яти до дев'яноста відсотків отримали милий платформер на двох про життя на Алясці та дружбу Never Alone за дев'яносто сім гривень. Ni no Kuni два Revenant Kingdom – рольова гра зі стилем мультиків Міядзакі всього за двісті вісімдесят гривень. Вже старий і класичний Flatout чотири можна забрати за сорок гривень, за ностальгію смішна ціна. Всі інші знижки можете знайти у магазині. третього серпня вони оновляться. Ще одне відео я робити, мабуть, не буду, а опублікую цікаві пропозиції у своєму телеграм-каналі. Посилання залишу у описі. Підписуйтесь, якщо цікаво. Не забувайте підтримувати зе ес у, посилання на банку також у описі. А з вами був Лакі Сан, і хай вам щастить!